Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії з вами працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і будемо разом обговорювати найважливіші події. У Ковелі жінка намагалась вистрибнути з мосту. На Волині виявили вирубку дерев. Збитки сягають 2 мільйонів. На Київщині жінка видурила у військового понад мільйон гривень. В Україну повернули 1000 тіл загиблих військових. Вишнівська громада з сумом повідомляє про загибель земляка, солдата Романа Гайового. Роман загинув 31 жовтня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Харківщині поблизу населеного пункту Зелений Гай. Він до останнього був вірний військовій присязі та захищав свободу України. Тепер захиснику навіки 29. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять і слава воїну. 19 листопада в Оваднівській громаді попрощалися із захисником України Андрієм Романюком, який загинув у дорожньо-транспортній пригоді 17 листопада. Андрій Романюк, житель села Верба, народився у 1998 році. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, односельці та побратими. В серцях тих, хто його знав, він залишився добрим і відповідальним чоловіком, який служив Україні та був вірний своїй присязі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. У Ковелі патрульні врятували жінку, яка намагалася завдати собі шкоди. Поліцейські миттєво прибули, наблизилися до жінки та відвели її у безпечне місце. Інспектори заспокоїли громадянку й передали медикам. Після надання допомоги її супроводили до матері. Зараз життю жінки нічого не загрожує. На Волині викрили прикордонника, який за гроші передавав контрабандистам службову інформацію про те, де й коли на кордоні немає патрулів. Завдяки цьому ділки запускали до Польщі дрони з контрабандними цигарками і, за даними слідства, інспектор отримав за співпрацю $1000. Його затримали під час отримання другої частини грошей. Прикордоннику оголосили підозру. Триває встановлення інших учасників схеми. На Волині незаконно зрубали 21 дерево. Через це держава втратила майже 2 мільйони гривень. Порубку виявили екологи разом із працівниками парку Цуманська пуща біля села Омельне Луцького району. Зокрема, зрубали сосни, берези та осики. На місце викликали поліцію, відкрили кримінальну справу й правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до цього злочину.
Далі переходимо з вами до огляду подій, які відбулися поза межами Волині. Вранці 20 листопада російський FPV-дрон на оптоволокні атакував автомобіль, який їхав евакуйовувати цивільних у район Лимана на Донеччині. Про це повідомляє Донбас Реалії. За інформацією журналістів, дрон перебував у засідці та вдарив по машині гуманітарного екіпажу. Усередині були громадянин США з міжнародної волонтерської організації, двоє поліцейських та журналіст. Тим часом російські обстріли продовжують бити по мирних жителях на інших напрямках. 19 листопада на Сумщині загинули двоє чоловіків унаслідок ворожого вогню. А от у Херсоні поранення отримали 17-річна дівчина та 85-річний чоловік. Росіяни вранці обстріляли корабельний район міста. У Києві водій БМВ збив на смерть пішохода на зелене світло та ще й втік із місця аварії. Затримали його вже на Івано-Франківщині. Аварія сталася на вулиці Якуба Коласа. За даними слідства, 22-річний водій у стані алкогольного сп'яніння проігнорував червоний сигнал світлофора, наїхав на 44-річного чоловіка, який переходив дорогу на дозволений сигнал, і поїхав далі, не зупинившись. Пішохід загинув на місці. Водія знайшли за кілька сотень кілометрів від столиці на Івано-Франківщині. З'ясувалося, що авто він орендував. Тепер йому загрожує до 10 років тюрми та заборону керувати авто на такий самий строк. Командир роти разом з підлеглим і двома цивільними організував незаконний виїзд чоловіків за кордон за 10 тисяч доларів. Через посередника вони знаходили охочих зникнути. Чоловіків переодягали у військову форму, перевозили службовим авто та супроводжували до кордону. Групу затримали за 400 метрів до кордону з Румунією. І тепер командиру, його підлеглому та цивільним вже оголосили про підозру. Слідство триває, встановлюють інших причетних. Нацполіція та СБУ викрили кілька схем втечі військовозобов'язаних за кордон. В Одесі 44-річний раніше судимий чоловік керував каналом втечі до Молдови прямо зі слідчого ізолятора. Через прихований телефон він давав інструкції клієнтам, які за 3 тисячі доларів перетинали кордон поза пунктами пропуску. На Київщині затримали жителя Дніпра, який за 15 тисяч доларів возив ухилянтів до Одещини та показував нелегальні маршрути. А от на Дніпропетровщині 45-річний чоловік торгував фальшивими документами для відстрочки та виїзду за кордон. Його затримали під час передачі 100 тисяч гривень. Усім трьом оголосили підозри. Максимальне покарання до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Військовослужбовець з Київщини довірив жінці свою банківську картку перед виїздом на фронт. А коли повернувся, то виявив, що з рахунку зник понад мільйон гривень. За даними слідства, чоловік просив співмешканку знімати кошти і відкладати їх для спільних планів – купівля житла та автомобіля. Однак жінка вирішила інакше. І в період з березня 2022 по серпень 2023 року вона здала всі заощадження та витратила їх на подорожі, покупки і зустрічі з іншими чоловіками. Тож 57-річній жінці оголосили про підозру. Досудове розслідування триває. Поки ми з вами обговорювали всеукраїнські події, світ теж не стоїть на місці, тож далі будемо говорити про події з міжнародної арени. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина передасть Україні далекобійні системи озброєння, але знову не відповів прямо, чи таки нададуть ракети «Таурус». Мерц зазначив, що Берлін і Київ працюють над проєктами далекобійного вогню, але домовилися не розкривати деталі, щоб Росія не знала обсягів цієї підтримки. Він запевнив, що Німеччина й надалі збільшуватиме постачання такої зброї, а з часом її виробництво хочуть налагодити і в Україні. У Чехії на півдні країни зіткнулися два пасажирські потяги, внаслідок чого постраждали близько 40 людей. Двоє з них у важкому стані. Аварія сталася вранці 20 листопада між містом Зливи та селом Дівчице в окрузі Чеське Будейовіце. Зіштовхнулися експрес і регіональний поїзд. За даними рятувальників, більшість постраждалих отримали легкі травми. На місце аварії направили 7 бригад швидкої допомоги та рятувальний вертоліт. Рух на лінії повністю зупинено, причини зіткнення ще встановлюють. Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо вас підписуватися на наші сторінки у соцмережах, аби завжди бути першими в курсі найголовнішого. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та ваших близьких. Побачимось!